Я хочу почати з того, що всі обленерго – це є оператори системи розподілу. Тобто ми розподіляємо електричну енергію від класу напруги 110 кВ і нижче, тобто до класу напруги 0,4, 220 безпосередньо вольт, яка вже з'являється у розетках наших побутових і юридичних споживачів, які її споживають. Відповідно, є в нас безпосередньо об'єкти генерації. Генерація – це, якщо найбільш ну, там, розповсюджена і зрозуміло для всіх, це є атомна генерація. Додатково ще є теплова генерація і додатково ще є більш маневрена, це гідроелектростанції і також альтернативна. Якщо взяти по коментарях і по факту всіх уражень, які відбулись на території Хмельниччини, то станом на сьогодні майже вся теплова генерація в тій чи іншій мірі вона зазнала уражень. Атомна генерація, ви всі чули, є Запорізька атомна електростанція, фактично вона зараз ну, працює, не працює, але навіть якщо працює, то точно, що не в енергетичну систему України. Ми зараз, енергетична система України, ми повністю розмежовані з Росією і синхронізовані з Європою. Тобто ми балансуємо з Європою зараз в одній енергетичній системі. Генерації в рахунок цих уражень вона більш маневрена, і в зв'язку з цим, з тим, що досить було багато уражено генерації, тобто в нас зараз на ринку, незважаючи на те, що навіть якщо в повній мірі працюють усі блоки, а блоки вони можуть виходити з ладу, ну, слава Богу, на даний час виключно по технологічних порушеннях. Це досить великі об'єми, і в нашій електричній мережі з'являється так називаємо дефіцит електричної енергії. Тобто, якщо простою мірою, це умовно об'єм генерації, який виробляється, він не може покрити потреби, які зараз потрібні на Україні для усіх споживачів, ну, там, на даний час. І якщо, наприклад, починаючи ще з жовтня, коли почались ураження, в цей період часу температурний режим ще був досить, скажімо, відносно як це, теплий, да, от, відповідно, споживання нам ну, вистачало, щоб ми балансували. З часом, коли цей температурний режим зараз доходить до мінусових температур, споживання збільшується і генерації фактично не вистачає. Наша Хмельниччина фактично зазнала три суттєвих обстріли, тобто відбулось ураження. Тут необхідно зазначити, що є оператор системи передачі, це умовно це єдиний там оператор системи передачі, який транспортує електричну енергію. Тобто це досить великого перетину лінії електропередач, які величезної потужності транспортує електричну енергію, скажімо, в об'єднаній енергетичній системі України. В кожній з областей знаходяться їхні об'єкти, які, ну, умовно, у нас це підстанції класом напруги 330. Якщо простою мовою пояснити, то це, там, щоб для споживачів було це більш зрозуміло, то це умовно там труба діаметр метр, якою там тече от величезний об'єм води, і потім, коли вона вже находить до терен області, розподіляється, вона вже розподіляється трубами там в 3 рази меншими діаметром. Тобто, чим більший діаметр, тим більше можна там транспортувати цієї електричної енергії більшою потужністю і класом напруги. Відповідно, під час обстрілів Хмельниччина тричі зазнала уражень, і безпосередньо були уражені об'єкти НЕК «Укренерго». І через це ми якщо я не помиляюся, з 10 жовтня, це в нас перше було ураження, ми з тих пір, наша область фактично знаходиться в схемі живлення по тимчасовій схемі. Тобто ми заживили і заживлюємо до сих пір наших споживачів лініями класом напруги 110 кВт. В чому є проблема? Проблема заключається в тому, що переріз цієї лінії він не може забезпечити транспортування електричної енергії всього об'єму, який нам потрібно. Дивіться, як ми виходили з ситуації, яка складалася безпосередньо до цього часу. Тобто поступово, в залежності від уражень, об'єкти відновлюються. Тобто всі об'єкти відновлюються, але для відновлення об'єктів потрібен час. Для відновлення об'єктів, якщо це досить енергоємне обладнання, тут питання не в вартості його, а в часу виготовлення. Тобто, якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класом напруги 330 кВт, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно, ну, там, не менше 6 місяців. Це за умови там повного циклу. І безпосередньо потім його транспортувати, встановити, змонтувати і таке інше. Що стосується обладнання менш енергоємного, менших класів напруги, це відбувається швидше. Ну, наведу приклад, що якщо, наприклад, це ушкодження лінії 110 кВт, яке відбулося на суміжному обладнанні з підстанціями НЕКа, тобто ми його, ну, ви могли бачити всі, що максимально короткі строки ми всі відновлюємо, але це все ж таки залежить також від наявності ресурсу і, скажімо, технічної можливості ступеню ураження. У нас є об'єкти, які ще фактично, ну, з попередніх обстрілів, вони до сих пір перебувають в стадії відновлення. Тобто, коли одночасно туди потрапило, було досить таке конкретне влучання, і через це, ну, у нас це північ області, тобто вони заживлені фактично по тимчасових схемах. Що ми безпосередньо маємо з цього всього далі? У нас В цілому є одна об'єднана енергетична система, де відбуваються перетоки між усіма областями. Але у зв'язку з дефіцитом електричної енергії велись обмеження по споживанню. Ці обмеження по споживанню електричної енергії, вони доводяться НЕК «Укренерго», це оператор системи передачі, для кожної області окремо. Відповідно, у зв'язку з цим на кожен день області доводиться певний ліміт на день і на ніч щодо можливого споживання електричної енергії. Відповідно, коли цей ліміт доводиться системі, вони доводять абсолютно всім учасникам ринку, це, тобто, умовно, як для простого розуміння, це кожному обленерго, кожному нашому суміжнику, умовно, Тернопіль, Вінниця, Житомир, Рівне, Чернівці, ми, тобто у всіх, в кожного є певна величина, яка складається з багатьох там факторів. Це ретроспектива споживання, це необхідна величина, скажімо так, яка визначена історично для кожної області. Чому? Тому що ми можемо географічно бути різними, у нас кількість споживачів, в когось більше промисловості, в когось більше населення. Відповідно, в залежності від того, яка зараз є, ну, скажімо, дефіцит або профіцит електричної енергії, тобто яка є потреба і скільки може вироблятися, а до сьогодні в нас фактично тільки відбувалася така максимально до цього часу досить значний дефіцит. Відповідно, ця вся електрична енергія пропорційно розділялась між усіма областями. Що сталося? Питання, в принципі, всі прив'язують спочатку прив'язувались до однієї штуки. Це приліт. Тобто, коли в область безпосередньо прилітає конкретно там ураження, було якогось об'єкта, ушкоджено енергетичне обладнання, внаслідок цього безпосередньо світло зникає, воно зникає чисто по фізичних причинах, це ураження трансформатора, лінії або додаткового обладнання. І ми безпосередньо займаємося тим, що нам потрібен час оцінити цей стан, час, щоб його відремонтувати, час, щоб поступово заживити і подати напругу. У нашому випадку ситуація, коли одночасно два об'єкти було ушкоджено, то була вже досить критична, тому що, так як я говорив, ми по цих магістралях тимчасових, по лініях 110 кВ, ми не могли заживити абсолютно всіх споживачів в тих об'ємах, які потрібно. Ну, можливо, чули, от у нас, наприклад, сталася досить така Була на слуху ситуація з Нетішином. Да? Тоді одночасно під час масового ураження було ушкоджено об'єкти Рівного, Житомира і Хмельниччини. Тобто усі базові станції навколо зазнали уражень. І щоб ви зрозуміли, щоб, наприклад, нам подати на декілька годин напругу на Нетішин, нам потрібно було цю напругу брати з Кам'янця-Подільського і через всю область транзитувати до Нетішина. Тобто от такі досить складні обставини, де деколи вони абсолютно їх, ну, як це, технічно ми думали, що неможливо зробити, але все-таки впоралися. Тому ці обмеження, вони безпосередньо постійно, скажімо, накладають оці обтяження, які зараз є. Це ми в цих умовах живемо вже, так як я сказав, фактично з 10 жовтня, бо найбільш потім масово відбувся 22 жовтня. Що стосується самого балансу енергосистеми, так як я сказав, зараз піддавались і в перспективі піддаються ураженню, це генерація і це об'єкти оператора системи передачі, тобто це такі великі крупні вузлові підстанції. Безпосередньо, коли відбувається це ураження, то лінії не можуть цю величину передавати, генерація зменшується, відбувається дефіцит в системі і обмеження вводяться безпосередньо при розподілу для всієї України. Досить негарна історія вийшла це з минулої неділі, це фактично з 5 грудня. Тут ще доклалися обставини, одночасно по технічних причинах було виведено в ремонт аварійний одразу декілька блоків на атомних електростанціях і одразу декілька, скажімо, по об'єктах теплової генерації. Це спричинило одночасно з усіма наслідками, які ми маємо, досить значний дефіцит, який получився в енергосистемі. При цьому доведена величина до, скажімо, потреб області була доведена до всіх плюс-мінус на рівні 50%, а можливо й менше. Тобто, проста арифметика. Якщо ми, наприклад, на той період часу нам потрібно для нормального функціонування споживання порядка там 450 кВт, зараз це вже становить в цей період порядка там 500, 520 і більше, то на той час нам доводили порядка 220 МВт, які ми можемо використовувати як область. Тобто цей розподіл стосується абсолютно всіх учасників ринку на Україні. І відповідно, щоб бути в цьому ліміті, що потрібно? Потрібно зменшувати споживання. А зменшувати споживання – це можливо виключно на даний момент єдиним дієвим ресурсом – це є введення обмежень. Тобто безпосередньо обмежувати споживання і, ну, скажімо, других альтернатив або діючих механізмів зараз фактично немає. Тому З цього всього далі виходить питання щодо справедливості розподілу. Питання, скажу, досить складне, тому що нам доводиться жити умовно, я не скажу одним днем, але досить таким коротким проміжком часу. Говорити, що відбувалося вчора, це вже неможливо, тому що це ці питання і обставини, які вже відбулися, які сталися через енну кількість оцих всіх факторів. Ми питаємося спрогнозувати якісь дії, але по факту зараз ми маємо доведену величину, тобто щовечора, а то вночі, нам робиться умовний прогноз на завтра, який ми маємо, враховуючи всі наші також обставини, врахувати і розподілити, і перш за все застосувати по графіках обмежень. Що ми маємо? Ми маємо фактично зараз дві таких ключових штуки, які зараз відчули на собі майже всі. Це був той час, коли ця величина нам дозволила виключно заживити об'єкти критичної інфраструктури та соціально важливі об'єкти, а обмеження нам довелось накласти майже на 80% споживання. Щоб ви розуміли, промисловість зараз в області, вона працює, не то що на мінімальному рівні, а досить мінімально, тому що промисловість – це все-таки якась стабільність. Будь-яка промисловість, вона може працювати за умови, що ти хоча б повинен сказати сьогодні на завтра. В зарашніх реаліях це досить важко, але все ж таки ми питаємося, намагаємося цю всю штуку спрогнозувати. Що стосується населення, ми відділяємо окремо об'єкти критичної інфраструктури, соціально важливі об'єкти і всі інші споживачі, які туди не потрапили. На даний час у нас споживачі розділені рівно на 4 частини. Тобто це 4 черги, які ми умовно варіюємо по можливості, наскільки нам дозволяє ліміт їх, скажімо, обмежити. У нас, якщо ліміт досить великий, сама там найкраща історія – це коли ми можемо ввести лише одну чергу, тобто це фактично одна черга, яка вимикається на 4 години, і умовно на протязі всього дня далі повинно бути електропостачання. Гірша історія – це коли ми одночасно можемо вводити дві черги. Тобто тоді вже відбувається графік 4 через 4. І ще найгірша історія – це коли в нас одночасно доводиться вводити 3, а то й 4 черги, які в нас по факту і були введені, то тут навіть варіювати особо нема чим, тобто тут залишається момент хоча б подати на 2 години електропостачання, ну і, скажімо так, вивільняти усі потужності, додатково вручну довідключати там з величини, які ще можна вручну обмежити, і щоб робити якийсь змін. Ну і Ніхто не відміняв того, що наше обладнання, воно ламається, воно виходить з ладу. Ну, щоб ви зрозуміли, такої навантаження і динаміки щодо на мережі, які фактично, ну, вони всі старі, так як і всіх тут, це не є якийсь секрет. Тобто модернізувати їх ми це робимо поступово, але час старіння мереж і час оновлення, це він абсолютно не співставний. І враховуючи ті навантаження, які ми зараз надаємо на лінії для того, щоб максимально забезпечити споживачів, це раз. Друге, вимкнення і відімкнення. Комутація – це звичайний механічний процес. Тобто кожен елемент, він має ресурс певних комутаційних дій, і якщо ти там цей ресурс він закінчується, то він просто виходить з ладу. Лінії в нас, коли ми по тимчасовій схемі живлення живилися, щоб на минуточку, щоб ви розуміли, в нас були випадки, коли на одній лінії 110 кВт, і в нас і зараз ще залишається, в нас живилося там умовно порядка там 250 тисяч споживачів. Ну, щоб ви розуміли, перевантажилась лінія, лінія фізично просто виходить з ладу, вона термічно обривається, і ця лінія падає, тобто фактично всі споживачі залишаються знеструмленими. То про які тоді вже графіки говорити? Відповідно, на цьому всьому, цій історії, що я розказав, ми, скажімо так, ще до всього питаємося цю штуку збалансувати з командами, які приходять нам фактично там кожен день. Тому розповів для того, щоб зрозуміли, що це не є якесь бажання обленерго чи будь-якого оператора системи з розподілу когось обмежити або комусь там надати електричну енергію. У нас є і було, і залишається єдине бажання, щоб електрична енергія була розподілена і забезпечена всім, і відключення було, та не дай Бог, щоб ніколи не було, і всі ми жили. Ми знаємо, яке це благо.